Вітаю! В ефірі інформаційні деталі п'ятниці. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. У Мукачеві мітингували рідні бійців 128-ї. Вимагали не повертати їх на фронт, а дати заслужений відпочинок. Складно виживати. Реалії закарпатського села покажемо далі. Корисно, але дорого. М'ясо-молочні продукти стають непосильними для скромних сімейних бюджетів. 128-ма гірсько-піхотна бригада. 30 загиблих, четверо зникли безвісти, двоє потрапили в полон. Дані неофіційні, проте озвучені радником президента Юрієм Бутусовим. Збір інформації триває, але не всі підрозділи ще повернулися в базовий табір. Командування частини має зв'язок з усіма підрозділами, але доля не менше 10 військовослужбовців наразі невідома. Із Дебальцева не вдалося вивезти навіть тіла загиблих. Серед них і командира розвідки 128-ї бригади майора Віталія Постолакі. У машину, яка перевозила тіла військових, влучив снаряд. Поранених, яких вдалося вивезти, розмістили у лікарнях Артемівська, Харкова та Дніпропетровська. За інформацією волонтерів, частина бійців 128-ї бригади, які вирвалися із оточення, уже прибули до Києва. Мукачеві мітингували рідні бійців 128-ї бригади. У такий спосіб хотіли нагадати керівництву держави про обіцяну ротацію. Мітинг, кажуть люди, був стихійним. Зібралося 5 десятків осіб. Люди занепокоєні інформацією, що 128-му бригаду, яка з важкими втратами та без техніки буквально 2 дні тому вийшла з оточення під Дебальцевим, можуть знов відправити воювати. Про таку можливість повідомляють одразу кілька джерел – військові та журналісти. Тож готують звернення до керівництва держави з вимогою відпустити героїв на заслужений відпочинок. План мобілізації солдатів та сержантів під час першого етапу четвертої хвилі виконано на 26%. На 15% мобілізували офіцерів. Закінчується перший етап 20 лютого. З цього дня розпочинається новий другий. Мобілізувати планують не менше 700 осіб. Цифри ще коригуватиметься. План першого етапу не виконали. Уже з 20 лютого закарпатці отримуватимуть повістки. Розноситимуть їх і за домашніми адресами, і за місцем роботи. Кухар та водій – ці спеціальності не військового характеру, які наразі в дефіциті у Збройних силах. Після проходження медичних комісій чоловіків відправлятимуть у навчальні центри.
Це навчальний центр міста Десна Чернігівської області, це навчальний центр міста Старичі Львівської області, це 233-й загальновійськовий полігон, де будуть проходити підготовку ті військовозобов'язані, які на сьогоднішній день не мали військово-облікової спеціальності, не проходили службу в Збройних силах України.
28,05 за долар на міжбанку. Черговий антирекорд української гривні. 29,60 правлять за американську валюту по комерційному реальному курсу. Продати долар можна вже за 27,35. Курс євро також росте. 33,40 доведеться заплатити тим, хто хоче придбати європейську валюту. Продати євро можна за 31 гривню. Нагадаємо, в ужгородських банках діє обмеження. В одні руки продають еквівалент 3 тисячам гривень. Нині це вже навіть менше, ніж 90 євро та трохи більше 100 доларів. Сільська економія. Магазини все частіше відпускають товари у борг, а селяни годуються з власних городів. Оптимізму не втрачають, виживати, кажуть, треба все одно. Але й марних надій на нові бюджети не плекають. Навіть школи та садочки живуть за рахунок меценатів та батьків. Наша Олександра Туранова побувала на Перечинщині і розкаже більше.
У селі Турія Ремета занепадає бізнес. Те, що мало б приносити кошти у сільський бюджет, не приносить грошей, навіть власникам. У Сніжани Скубенич у магазині є все необхідне – їжа, побутова хімія, одяг. Та працює жінка собі в збиток, каже, односельчани відмовляються навіть від найнеобхіднішого – хліб за 8 гривень не їдять. Сніжані часто доводиться давати продукти в борг.
Люди стали взагалі не купувати, ну дуже тяжко. Так що ми більше всього тепер, я би сказала, що убиточний період, бо моя пенсія сюди йде, чоловіка пенсія сюди йде, в магазин, а возврат слабий.
Самі ж селяни пояснюють, ніколи не розкошували. А зараз й зовсім затягли паски. Прожити традиційно намагаються за рахунок власних господарств.
Безкоштовно що лишило? Воздух, воду, що маємо і все. Ніч не маємо безкоштовно. Вирощуємо кромплі і маленько собі капусту вирощуємо, але що з того? Та так галежуємо, бідуємо з дня на день. Пенсія мінімальна, хто як годить, так виживає.
Йдемо дізнаватись, як живеться місцевим бюджетним закладам. У Турія-Реметівській школі навчається 4 сотні дітей. Просторі класи з ремонтом, тепло, книг вистачає. Та не завдяки сільському бюджету. З місцевої скарбниці гроші виділяють лише на захищені статті – зарплати, світло та опалення. Усе інше – коштом меценатів та батьків.
Школа з 82-го року і дуже багато тепла виходить, як кажуть, через шпари, тому що вікна вже старі. І ми написали таке прохання у райдержадміністрацію, зверталися про заміну вікон у всій школі і заміну дверей. А в основному звертаємося до меценатів.
У садочку така ж ситуація. Що меценати подарували, те й мають. Сільський бюджет забезпечує мінімум – частину коштів на ліки для маленького медпункту і харчування.
На даний час у нас у садочку тепло, це основне забезпечення. Так, На середньому рівні, але буде краще, надіюся, буде краще.
Скільки коштів надійде в місцевий бюджет, підрахувати непросто. За задумом урядовців, наповнити казну мають податки на нерухомість з природних надр та акцизи. Та в реальності все не так. Далеко не всі помешкання приватизовані, платоспроможних підприємців мало, а природних надр у Тур'ї Реметі нема.
Дорога м'ясомолочка. Продавці кажуть, на м'ясі та сирах закарпатці економлять. Хоча ціни в порівнянні з іншими продуктами харчування за останній місяць зросли незначно – на 5-7%. Так само і на домашні молочні продукти – сир, сметану, молоко. Чи варто чекати на зниження вартості м'ясної та молочної продукції з початку посту? Адже традиційно попит на них падає на 15-20%. Тенденції ринку досліджувала наша знімальна група.
Продавці на ринку більше не женуться за курсом долара. Кажуть, попит і без того слабкий, тож підвищувати ціни не вийде. Програма «Мінімум» – хліб, цукор, олія. Попит на м'ясну продукцію знизився вдвічі, а то і втричі.
Обмежуємо в деяких мірах.
Менше купуєте?
Менше.
Набагато, ніж, може, півроку тому.
Ясно, звісно, набагато, бо подорожало дуже.
Продавці ж кажуть, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року ціни практично такі ж, та змінилась вартість самих грошей.
Більше брали, тепер менше беруть. Телятина на кості 90 гривень, це на кості що з ножки максимум 110 м'якоть. Вон. І ниже там ребра 55, а свинина 65 гривень.
Вікторії, як багатьом, доводиться економити на м'ясі. Та на молочну продукцію щотижня витрачає близько сотні гривень. Не може відмовити своїй дитині.
Роблю сирники, то що дитина любить в основному, та інколи сметану любить, навіть ложками їсти домашню. Молоко частенько бере, молоко п'є кожен вечір.
Вартість за грудку домашнього творогу на ринку різниця.
По 20 гривень, 18, 35 і 30.
Продавці передбачають, піст знизить попит на молоко, сир і сметану на 15-20% та зменшити ціни не можуть.
Зерно дорогое, макуха дорога, все дороге, що треба купити. Ну а таке вже сіно, вже й не рахуємо свою роботу, свій труд.
Протягом останнього тижня ціни на продукти майже не змінювались. Подорожчання прогнозують після посту, перед Великоднем. Ціни зростуть на яйця, м'ясо та сир.
Не перемикайтесь, продовжуємо випуск коротким оглядом інших актуальних новин з життя області. Навчальні заклади Іршавщини теж на карантині. 19 лютого комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішила відправити на вимушені канікули школи та садочки деяких населених пунктів. Наразі, кажуть епідеміологи, в районі перевищено епідемічний поріг захворюваності на ГРВІ. На двотижневих канікулах діти з 10 сіл, зокрема Приборжавського, Сільця, Довгого, Імстичева, Лози.
Закарпатські виші незаконно витратили майже 3 мільйони гривень. Фінперевірки виявили у закладах освіти незаконну виплату заробітної плати, грошової винагороди та надбавок працівникам, а також виплату зарплати викладачам-сумісникам за невідпрацьований час. Здійснено також зайві виплати на суму 85 тисяч гривень через завищення обсягу і вартості виконаних ремонтно-будівельних робіт. За результатами ревізії прийнято 6 управлінських рішень. До навчальних закладів застосовано 2 фінансові санкції. 22 посадових осіб притягнуто до адміністративної відповідальності, 4 – до дисциплінарної та 14 осіб – до матеріальної відповідальності. Музиканти з Ужгорода присвятили пісню бійцям з Дебальцевого. Місцевий гурт «Числа» створив композицію «Ангел-хранитель». У трихвилинній пісні йдеться про героїв, які безстрашно захищають українські рубежі. Автор-соліст гурту Геннадій Донецький розказав, композицію написав спонтанно після останніх трагічних подій у Дебальцеві, які трапилися уже після других мінських угод і де загинуло багато наших солдатів.
Вставай, ты же сможешь, ты землю держал, и небо взлетай, ты давно уже все доказал. Победой и небо зовет, небо зовет, небо зовет тебя домой.
Залишайтесь з нами, далі розкажемо про таке. Архітектурні привиди. В центрі Ужгорода є кілька покинутих споруд, котрі роками псують архітектурне обличчя міста. Боремося з зайвою вагою. Медики кажуть, закарпатці вже у зоні ризику. Будинки примари. В центральній частині Ужгорода вже роками пусткою стоять кілька будівель. Кожна колись мала своє призначення. Була хімчисткою, аптечним складом, санстанцією. Тепер займає цінні квадратні метри землі та псує архітектурне обличчя міста. Вигляд деяких просто жалюгідний. Вікна давно вибиті, всередині гори сміття та ганчір'я і притулок для безхатьків. Олена Остапчук бачила найбільш показові приклади.
Смітник, санвузол та руїни – усі принади на показ. І усе це на дорожезній землі у центрі Ужгорода. Буквально за кілька кроків від пішохідного мосту на Київській набережній 4 знаходиться будівля колишньої Ужгородської СЕС. Востаннє за призначенням це приміщення використовувалось аж у 2007 році. І з того часу воно стало фантомом. Ще наприкінці 19 століття у цій будівлі функціонував унікальний лікеро-горілчаний завод. Тут випускалася фруктова паленка. Нині зайти до приміщення і залишитись наодинці зі щурами та смородом ризикують лише безхатьки. Ужгородці будинок оминають.
Оку бачити жахливо, я не знаю, як там люди взагалі паркують свої машини, тому що небезпечно. І нераціональне використання простору в центрі міста.
Таке, як багато є будівель, як, скажімо, Червона ружа, яка теж стоїть пуста, і це ще одна. І, відповідно, це, напевно, йдуть якісь баталії за приватну власність.
Люди не сумніваються, будівлю привласнили за сумнівними схемами і не вірять, що вигідна з точки зору розміщення, але аварійна, вона колись запрацює на користь міста.
Для міста, для центру, для такого історичного це просто абсурдно таке тримати. Заважати може комусь це, а нам не заважає, просто неприємно на таке дивитися. Пора щось з тим робити. Кажуть, що то вже продано бувшим мером.
Від архітектурної руйнації окремих будинків до архітектурного розвалу цілих вулиць. Мукачівська рекордсмен за кількістю будинків примар. Зведені переважно у ХХ столітті, вони додавали шарму місту завдяки ансамблю фасадів. До того ж, це колишній так званий єврейський квартал, котрий славився унікальною ліпниною. Сьогодні ж деякі будинки використовують як смітники. Михайло Сирохман каже, Мукачівська вже давно втрачена для міста. Мистецтвознавець навіть гидує ходити цією вулицею. А якщо сюди потрапляє, вважає за краще дивитися під ноги і згадувати часи, коли Ужгород не був таким потворним.
Одна з найстрашніших вулиць Ужгорода без лапок. Архітектори і головний архітектор не мали ніколи вирішального слова свого фахового. Вирішували все наші нещасні мери, які є найбільшим нещастям Ужгорода за всі роки його існування. Саме діяльність цих мерів призвела до втрати Ужгородом свого обличчя.
Журналіст і громадський активіст Ярослав Гулан, котрий зробив безліч розслідувань сумнівних земельних рішень місцевої влади, переконаний, безгосподарні будинки можуть зникнути у будь-який день. Їх замінять нові, як це часто буває, претензійні та кричущі.
Молочарня теж був такий хороший у нас об'єкт. Його теж непрозоро продали. Зараз офіційно ми маємо нібито реконструкцію. Але питання, як реконструювати, треба враховувати думки експертів. Я не думаю, що оця будівля вписується в історичний центр Ужгорода. Ну, раз так наше керівництво вирішило, а правоохоронні органи вважають, що це нормально, ну, значить, це маємо.
Така ж доля спіткала і колишній кінотеатр «Ужгород», першу аптеку на Корзо та ресторан «Червона ружа».
В Ужгороді двомісячний карантин через сказ. 2 тижні тому хворий собака вкусив дитину. Життю дівчинки вже нічого не загрожує. А обласна ветслужба повідомляє, на вулицях Минайській 8 березня та Грушевського щепили більше півсотні собак і кішок. За останні 10 років це вже третій випадок сказу в цьому районі. Мешканці міста просять, якщо вони побачать хворих собак, негайно повідомляти в управління ветеринарної медицини. Тему продовжить Наталка Панько.
Йоркширському тер'єру Асі півроку. Пес – домашній улюбленець, має якісне харчування, чотириразові прогулянки, вітаміни і щеплення. Його хазяйка Ольга цитує класика: «Ми відповідальні за тих, кого приручили». Тож Асі довелось перетерпіти зо 5 щеплень.
Одна прививка стоит где-то 160 гривен. И, в общем-то, 1500 стоит анализ крови, чтобы иммунитет на сказ посмотреть. А когда едешь за границу, надо справку об эпидобстановке. Эта справка стоит 120 гривен. Она действительно 3 дня.
Тварин необхідно щеплювати від різних інфекційних захворювань раз на рік. Та доглядати за безпритульними собаками в Ужгороді майже нікому. Є кілька зоозахисних громадських організацій, котрі стерилізують тварин і роблять щеплення від сказу.
Стерилизация и вакцинация от бешенства конкретно, и бирка ставится на ухо, бирки нумерованные. Я могу по журналу посмотреть, когда конкретно собака была стерилизована, да, и вакцинирована.
За неофіційною інформацією, собак безхатьків на вулицях обласного центру більше тисячі. Лише з початку року від їхніх нападів постраждали два десятки ужгородців.
Мене раніше саму покусали, ходила 9 місяців навколо.
Останній випадок укусу скаженої собаки в Ужгороді трапився 2 тижні тому. Відтоді і до середини квітня в місті карантин. Ветеринарні служби ліквідовують осередок захворювання на вулицях 8 березня, Грушевського і Минайській. Місто грошей на щеплення собак та котів не має. Виручають гранти. Ужгородський район входить до переліку тих, де за кошти Євросоюзу проводиться вакцинація від сказу диких тварин.
Це надзвичайно велика підмога в тому плані, що в деякій мірі ми можемо погасити поширення вірусу сказу в природному середовищі.
Від диких тварин хвороба може перейти у міське середовище. Крім того, вони можуть передати людям інші небезпечні інфекції, зокрема правець та лептоспіроз. Тож медики і ветеринари радять бути обачними з безпритульними тваринами, особливо якщо...
Собака, можна сказати, не в адекваті, агресивно себе веде, обільне слиновиділення, відказ від корму, від їди. Можуть бути нервові припадки.
Проблему ускладнює відсутність притулку для собак. Його будівництво анонсують вже 5 років. За цей час обіцяли відкриття щонайменше тричі. За планом там мають розмістити до 70 безпритульних тварин. Там їх мають стерилізувати і вакцинувати. Та коли такий притулок в Ужгороді запрацює, поки невідомо.
Їжа не на користь. Кожен п'ятий українець потерпає від ожиріння, кожен третій – від надлишкової ваги. Жінки накопичують зайві кілограми швидше, ніж чоловіки. Проте ця недуга, яка спричинює виникнення діабету та впливає на роботу серця, частіше вкорочує віку саме сильній статі. Чоловіки живуть в середньому на 10 років менше. І хоча західні регіони України поступаються східним в проблемі маси тіла, все ж Закарпаття не оминула хвороба зайвої ваги.
Олександру 21. Однак він вже знає, що таке ожиріння. Рік тому зайві кілограми змусили хлопця кардинально змінити раціон харчування і спосіб життя.
У мене як і по наслідству може це передатись, ну, стараюсь, щоб вести такий спортивний образ життя. Ну, звичайно, переймаюсь, не хочеться бути <laughs> жирному і великому.
Майже 7 років досліджує проблему ожиріння Павло Олегович. Останні спостереження приголомшили медика. Кожен другий закарпатець потерпає від надлишкової ваги. І тільки 10% визнають, що виною цьому куріння, алкоголь і так звана їжа для бідних – дешева та некорисна.
Хочете узнати, який достаток у людини. Тобто, якщо він такий слім, худенький і підтягнутий піджарий, то це означає, що у цієї людини хороший достаток. Він може потратити гроші на джим, тобто на спортивні заняття, тобто це дорого. Він може потратити гроші на хорошу їжу, якісну, серед яких там морепродукти, овочі, фрукти, і подивитися на інших.
Як барви на світлофорі, зелений – хвилюватись не варто, жовтий – треба задуматись, а червоний – чим швидше худнути. За допомогою цієї двосторонньої стрічки лікар демонструє пацієнтам, що вони у зоні ризику. Про небезпеку жінкам сигналізують за 80 сантиметрів у талії. Чоловікам на проблему ожиріння натякає цифра 94. А тим, хто не хоче вірити красномовним показникам, медик пропонує вирахувати індекс маси тіла.
Якщо ваш зріст підвести до квадрату у метрах і на цю цифру розділити кілограм ваги, ви отримаєте певну цифру. Якщо ця цифра буде більше, ніж 24, ви можете вже 25 і вище, ви можете вже задуматися. Якщо ця цифра буде вище 30, то ви можете говорити про те, що у пацієнта є ожиріння і з ним треба негайно щось робити.
І хоча трапляються випадки, що ожиріння є спадковою недугою у родині або ж результатом загострення хронічної хвороби, найчастіше причина банальна – неправильне харчування. Замість їжі у співвідношенні по 40% із раціону дня фруктів, овочів та каш і 20% м'яса та риби закарпатці споживають соєві сосиски, макарони, сало.
Тяжко, але багато є таких людей, але які не хочуть займатися своїм здоров'ям.
Ожиріння. Зараз інша проблема, що нема що їсти в дітей і в дорослих людей.
Прикро те, що порожні гаманці впливають і на майбутнє покоління закарпатців. Протягом десятиліття фахівці спостерігають збільшення ваги новонароджених щороку на 200 грамів через незбалансоване харчування вагітних.
У 2014 році середня вага плоду становила 3800 грам. В попередніх роках, відповідно, 3600, 3400, тобто йде динаміка до вагомого збільшення.
Якщо в подальшому закарпатці ігноруватимуть проблему ожиріння серед дорослих, констатують спеціалісти, доведеться боротись із зайвими кілограмами у підлітків і закликають записуватись у спортзал та робити гімнастику. А ще нагадують, економити на їжі варто з розумом. Мінімум жирного, максимум корисного дієтичного.
Про те, як правильно харчуватися, на чому не слід економити, користь посту та інше поговоримо із дієтологом Мирославою Качур. Вітаю вас, пані Мирославо.
Добрий день. Добрий день.
Скажіть, які найпоширеніші помилки у харчуванні роблять наші закарпатці?
Коротко про це питання, то це деколи незбалансоване харчування, відсутність тих чи інших продуктів, тому що правильне харчування – це перш за все при правильному харчуванню мають вживатися продукти всіх груп, так? Це і бобові, і молочні страви, і м'ясні страви, горіхи і так далі, овочі, фрукти. Ну, саме така найпоширеніша помилка, я вважаю, це недостатня кількість овочів та фруктів. За останніми рекомендаціями дієтологів, добова кількість овочів та фруктів має бути не менше 400 грам на день, а то і більше. Ну, як правило, в нашому раціоні, в раціоні наших людей, не тільки закарпатців, це зменшення, безумовно, не присутні в раціоні харчування овочів, фруктів, переважання більше жирної їжі, м'ясної їжі і так далі. Ну, безумовно, зловживання, деколи зловживання солодкими стравами. Якщо говоримо про молодь, то це вже зловживання різними солодкими напоями і так далі. Оце такі основні моменти. Плюс, безумовно, деколи, ну я вже сказала за солодкі страви, зловживання кількості солі. Теж використання солі в добовому раціоні має бути, вона регламентується, ну і це для середньодобова кількість це 6 грам на день.
Чи зв'язано із проблемою зайвою вагою хвороба кишково-шлункового тракту?
Причиною ожиріння я би не акцентувала лише на проблемах шлунково-кишкового тракту. Це різні можуть бути проблеми, аліментарні, різні ендокринологічні захворювання, які визивають ожиріння, застосування тих чи інших ліків.
І кажуть, що зайва вага має соціальний фактор. Мовляв, так успішні люди харчуються добре, слідкують за собою, а бідні вони не можуть собі дозволити цього і є проблеми з харчуванням. Чи, можливо, ви дасте поради для скромного сімейного бюджету?
Величина гаманця має значення, але такі якісь елементарні правила, я думаю, може собі дозволити кожна людина.
Перерахуйте просто, що це можливо.
Ну, по-перше, я вже сказала на початку нашої бесіди, що в раціоні харчування мають бути різні продукти, так? Це і молочні, овочі, фрукти, це і м'ясні страви. Причому, якщо м'ясні страви, то надавати перевагу, це має бути м'ясо таких нежирних сортів і так далі. І риба, тобто, безумовно, <clears throat> крім того, злакові мають бути в раціоні.
Починається піст, він найбільший в році. Як в нього правильно входити і, зокрема, для новачків?
Я би хотіла застережити від такого строгого посту, дотримання посту. Це, по-перше, молодих людей, так, які ростуть, які дітей, молодих людей, вагітних жінок, при деяких захворюваннях, при деяких, навпаки, такий режим, навпаки, є корисним.
Чим потрібно замінювати ось ці продукти молочні і м'ясні, чим компенсувати?
Якщо людина постить, то вона не отримує білкову їжу, так, яка є багато в продуктах тваринного походження. Ну, це можна замінити, наприклад, такими продуктами, як квасоля. В раціоні людини, яка постить, має бути різноманітні каші. Любителям солодощів може бути різні сухофрукти, якраз які корисні, мед і так далі.
Дякуємо вам за коментар. Надіюсь, ужгородці та всі закарпатці візьмуть до уваги ваші поради.
На все добре, дякую.
Дякую. Змагання розумників. На історичному факультеті УЖНУ провели обласний етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Чотири десятки школярів області змагалися за звання кращого знавця історії. Викладачі кажуть, переможцям будуть додаткові бали при вступі.
Чотири десятки учнів розпочали знайомство з історичним факультетом із екскурсії унікальним археологічним музеєм. Відтак юних науковців розподілили на 5 секцій: історичне краєзнавство, археологія, етнологія, історія України та всесвітня історія. Майбутній етнолог Олеся майже півроку досліджувала тему значення хліба в культурі українців.
Дуже багато прикладають зусиль люди, 120 професій. Я дослідила. Готується обикновенно. Мука, яйця, молоко. Кожного свій рецепт приготування.
Богдан каже, захоплення історією в його сім'ї передається із покоління в покоління. Дідусь, дядько та брат – дипломовані історики. Нині хлопець сам робить впевнені кроки у цьому напрямку. Для конкурсу підготував тему події Першої світової війни на Великоберезнянщині.
Я досліджував безпосередньо саму війну на території, хід її, Побував на місцях події, скористався літературою закарпатських науковців. Я вибрав свою тему, тому що зараз ми можемо спостерігати війну на сході України, і я вважаю, що це важливо знати, яка є справжня війна.
Кожного учасника змагань оцінювали за кількома критеріями – аргументованість, критичний аналіз та вміння вести дискусію.
Тобто є відповідна шкала оцінювання їхніх знань. Окремо вони пишуть і складають тестові завдання. Це сьогодні вони проходили до обіду. Відтак, самі роботи ще тиждень тому нам були доставлені, і наші викладачі відповідно до тих балів, які можна набрати там максимально 20 балів, вони їх оцінюють.
Історія – улюблений предмет у школі, улюблена тема – Друга світова. Максим чітко знає, що майбутнє життя пов'яже з історією. У темі «Операція Оверлорд» намагався дослідити достовірні факти та розвінчати міфи.
Мене зацікавила вона через те, що в багатьох відомих голлівудських фільмах було знято кінокартини про цю операцію, зокрема такі фільми, як «Брати по зброї» або «Врятувати рядового Райана».
Переможець обласного конкурсу представлятиме Закарпаття на всеукраїнському етапі і матиме бонуси при вступі на істфак УЖНУ.
Це усі новини на цю пору. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви стали очевидцем надзвичайної події чи знаєте про проблему, яка потребує вирішення, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. Мирних нам вихідних та тільки хороших новин. До зустрічі!